Білорусь висунула Україні ультиматум. Якщо до понеділка Київ не зніме обмеження на імпорт білоруських молокопродуктів, то Мінськ погрожує заборонити ввозити на свою територію кукурудзу, цукерки, соняшникову олію, шрот і навіть сіль нашого виробництва. Заборону знімуть, утім не раніше, ніж через місяць.
Тому ми й вимагаємо, що ви нам, шановні колеги, повинні пред'явити чітко, як ви це будете контролювати, щоб ми з вами відновили діалог. І якщо вони це пред'являть і докажуть нам, що вони це зроблять, ми, наприклад, відновлюємо поставки молочної продукції в Україну, при тому моніторинг наш продовжується.
Заборона на ввезення білоруських товарів виправдана. У молокопродукті перевищення вмісту антибіотиків, а у сусідній Росії лютує свиняча чума.
Я думаю, що ні українська, ні білоруська сторона не зацікавлені в тому, щоб припинити, розірвати стосунки. Тому що наші країни, і Україна, і Білорусь, і Росія, ми пов'язані ментально. І, і, і в буферних зонах все одно йде торгівля, йде обмін продуктами харчування і так далі. Цього зупинити і, і відмінити, проконтролювати дуже важко. Але, але ті заяви, які робить білоруська сторона, вони не мають підґрунтя і, і вони більше схожі на блеф або такий на крик відчаю, да, щоб якось швидше, по, ну, пошвидшити процес вирішення даної ситуації.
Українські урядовці закликають білоруських колег до переговорів, готові відвідати з ревізією їхнє виробництво та відійти від політики ультиматумів.